Рано вранці посміхайтесь і до кожного вітайтесь. Доброго ранку, дітки! Запрошую вас до творчої майстерні. Дітки, а давайте ми з вами підійдемо до віконця. Що ви там бачите? Так, все навколо біле, снігом замело. А чому? Бо падають сніжинки. А які сніжинки? Вірно, білі, маленькі, легенькі. А ще, дітки, сніжинки не схожі одна на одну. Вони красиві, блискучі, холодні, схожі на зірочки. І дуже бояться теплих промінчиків сонечка. Вони від тепла стають водичкою. Дітки, ось такі сніжинки я запрошую вас виготовити. Для виконання аплікації нам потрібно круг синього кольору, три полоски білого кольору, клей, серветки. Змащуємо полоски білого кольору клеєм і прикладаємо до круга так, щоб утворилась сніжинка. Повісимо сніжинки на вікна і ялинку. Дітки, таку сніжинку виготовила я. Сподіваюсь, ви також впорались з цим завданням. Надсилайте фото своїх сніжинок, я з задоволенням їх розгляну. А я кажу вам до побачення!